Розділ чотирнадцятий. Джиммі та зеленоокий монстр. Цього разу Полліанну у Белдінгсвілі не зустрічали з транспарантами та духовим оркестром. Можливо, тільки тому, що дата її очікуваного прибуття була відома в містечку ліченим особам. Бо, звісно, радісних привітань не бракувало від тієї самої миті, коли дівчинка вийшла з вагона поїзда разом з тітонькою Полі та доктором Чилтоном. Та й сама Полліанна, не гаючи часу, почала обходити усіх своїх давніх друзів. Впродовж кількох днів, за словами Ненсі, пальцем би на неї ніхто вказати не зумів, бо ще тільки пальцем ворухнеш, а вона вже в іншому місці. І хоч би куди вона прийшла, її першим ділом питали: «То як тобі велося в Бостоні?» А вона нікому, мабуть, не відповіла так докладно, як містерові Пендлтону. Хоча щоразу, почувши таке запитання, спершу зосереджено насуплювалася, а тоді казала: «Мені там сподобалося, я навіть полюбила якусь його частину». «То не весь Бостон?» – всміхнувся містер Пендлтон. «Ні, там є й таке, що мені не сподобалось. Але, звісно, я задоволена, що там побувала», – поквапилась пояснити дівчинка. І час там минав просто чудово, скільки всього було незвичного, цікавого. Наприклад, обідали ми не вдень, як заведено, а ввечері. Всі були зі мною дуже приязними. Побачила страх, як багато цікавого. Банкер-Гіл і громадський парк, і цілі кілометри картин, скульптури, вітрини, нескінченні широчезні вулиці і людей. Я ще зроду не бачила стільки всякого люду. «Мені здавалося, ти любиш людей», – зазначив чоловік. «Люблю», – знову насуплено замислилась Полліанна. «Та який сенс у тому, що їх так багато, якщо ти з ними не знайома? А місіс Кер'ю не дозволяла мені знайомитись з незнайомими. Вона й сама там нікого не знає. Вона сказала, що у них не заведено знайомитись з чужими». Після невеличкої паузи Полліанна зітхнула й повела далі. Я б сказала, що мені найбільше не до вподоби, що люди незнайомі одне з одним. А наскільки все було б ліпше, якби вони познайомились. Уявіть собі, містере Пендлтон.
Там повнісінько людей, що мешкають у брудних будинках на тісних вулицях, і у них не завжди є боби та рибні тюфтєлі на обід, а одяг іще гірший, ніж речі з посилок на пожертви для бідних. При цьому інші люди, місіс Кер'ю, наприклад, і ще чимало таких, як вона, мешкають у розкішних будинках, а харчів і одягу у них стільки, що вони не знають, що з цим всім робити. То, думаю, якби одні люди познайомились з оцими іншими, то... Містер Пендлтон, сміючись, перервав її. А тобі не спадало на думку, моя славна дівчинко, що ці люди навіть не прагнуть познайомитись одне з одним? Насмішкувато запитав він. Деякі прагнуть, палко заперечила Полліанна. От, наприклад, Седі Дін прагне познайомитись з іншими людьми. Я її познайомила з місіс Кер'ю, і ми запросили її до себе в гості. А ще прийшов Джеммі та чимало інших, і вона охоче з усіма ними познайомилась. Саме тому, я думаю, якби більше таких людей, як місіс Кер'ю, знали отих перших людей. Втім, я не здатна сама їх усіх перезнайомити. Зрештою, я не так багато їх знаю. Та все ж таки, якби вони спромоглися пізнати одне одного і багаті люди змогли б віддати частину своїх грошей бідним, тоді містер Пендлтон розреготався і знову перервав її. Ох, Полліанно, Полліанно, боюся, ти заходиш занадто далеко. І оком не змигнеш, як перетворишся на переконану соціалістку і завзяту громадську діячку. На кого? Підозріливо перепитала дівчина. Я не знаю, хто такі соціалістки і чим займаються громадські діячки, але діяльні люди мені подобаються. Якщо йдеться про якусь хорошу діяльність, я б не проти стати тим, про що ви кажете. Діяльність не така погана, усміхнувся чоловік, але здійснюючи свій проект масового перерозподілу багатства, ти можеш наштовхнутись на дуже великі труднощі. Полліанна тяжко зітхнула і ствердно кивнула. Знаю, місіс Кер'ю теж так казала. Вона пояснила, що я в цьому нічого не тямлю і що все скінчилось би люмпенізацією і мало б згубні наслідки і порочну практику. І вона не скінчила фразу, бо чоловік щиро розреготався, на що дівчинка ображено замовкла. Тоді, гордо піднісши голову, вона продовжила.
І все інше на зразок цього. А я однаково не розумію, чому одні люди можуть мати так багато всього, а іншим бракує найнеобхіднішого. Мені це не подобається. Якщо у мене буде колись багато всього, я просто віддам частину тим, кому бракує, і нехай це навіть помперізує мене і погубить. Тут містер Пендлтон розреготався так весело, що Полліанна і сама не втрималась і почала сміятись разом з ним. В усякому разі, я цього справді не розумію, повторила вона, звівши подих. Не переймайся, серденько, ти справді не все в цьому розумієш, погодився чоловік і додав дуже серйозно і лагідно. Але, схоже, ніхто з нас цього до кінця не розуміє. Вони помовчали якусь мить. Тоді містер Пендлтон повернувся до розмови. А хто той Джемі, якого ти безнастанно згадуєш, відколи повернулась? І Полліанна розповіла. Заговоривши про Джемі, вона вже не видавалась занепокоєною чи спантеличеною. Про Джемі вона розповідала дуже охоче, тут усе їй було зрозуміле. Не було потреби пригадувати складні незрозумілі слова. До того ж містеру Пендлтону мало бути особливо цікаво, що місіс Керрю взяла хлопчика до себе. Хто ліпше за нього міг би зрозуміти потребу дитячої присутності в домі? Щоправда, про Джемі Полліанна розповідала усім по-різному. Але вона щиро вірила, що усім це так само цікаво, як їй. Здебільшого так воно й бувало, і слухачі не розчаровували дівчинку, виявляючи непідробну зацікавленість. Тільки одного разу вона наштовхнулась на брак розуміння, розмовляючи з Джиммі Пендлтоном. «Слухай», – роздратовано перервав її Джиммі, – «невже в усьому Бостоні не було більше нікого, крім того нав'язливого Джеммі? Джиммі Бін, що ти хочеш цим сказати?» – обурилась Полліанна. Хлопчик ображено крутнув головою. «Я не Джиммі Бін, я Джиммі Пендлтон. Я хочу сказати те, що тебе послухати, то виходить, у Бостоні не було більше нікого, крім дурнуватого пацана, що водиться здебільшого з птахами та білкою леді Ланселот і меле казна що.
Джиммі Бі... Пендлтон. Полліанні від обурення перехопило подих, але вона все ж продовжила. Джеммі не дурнуватий, він дуже розумний хлопчик. Скільки він усього прочитав, скільки книжок, романів. Більше того, він вміє сам вигадувати чудові історії. А Ланселот – це не леді, а сер Ланселот. Якби ти знав хоч половину з того, що знає Джеммі, не робив би таких грубих помилок. Очі дівчинки гнівно виблискували, а Джиммі побуряковів від сорому. Та оскільки ревнощі шекспірівський зеленоокий монстр дедалі сильніше стискали його серце, він не бажав поступатись. Що з того? – зневажливо відрубав він. Навіть ім'я у нього якесь дурне – Джеммі. Тю, ім'я дівчаче. Між іншим, не один я так гадаю. Дехто іще такої самої думки. Хто, наприклад? Відповіді не було. Хто це сказав? Владно повторила своє запитання Полліанна. Батько, буркнув хлопчик. Твій батько? Ошелешено перепитала Полліанна. Звідки він міг знати про Джеммі? Та він не знав. Він не про нього й казав, він говорив про мене, відповів Джиммі похмуро, уникаючи погляду Полліанни. У голосі його відчувалась ніжність, як завжди, коли він згадував про свого батька. Він говорив про тебе? Так. Він не сказав незадовго до своєї смерті. Ми з тиждень пробули у одного фермера. Батько допомагав йому косити. Я теж трохи допомагав. Жінка того фермера була до мене дуже приязною, але чомусь називала мене Джеммі. Не знаю, чому вона вирішила так називати. Та коли батько почув, він страшенно розлютився. Він так розлютився, що назавжди запам'ятав його слова. Він сказав: «Джеммі – ім'я не для хлопчика, і що його сина так ніколи не називатимуть». Сказав, що це дівчаче ім'я і що він його терпіти не може. Я ніколи його не бачив таким сердитим, як того вечора. Він навіть не захотів залишатись на ніч, і ми того ж таки вечора рушили в путь. Мені було шкода йти звідти, бо вона мені подобалась. Я маю на увазі дружина фермера. Вона дуже добре до мене ставилась. Полліанна кивнула співчутливо і зацікавлено. Джиммі не часто згадував про своє таємниче минуле, той час, коли вони ще не були знайомі. «А що було далі?» – запитала вона, забувши про привід їхньої суперечки, про ім'я Джеммі, звинувачене в тому, що воно дівчаче. Хлопчик зітхнув.
Далі ми йшли дуже довго, йшли, доки не знайшли місце для ночівлі, а там батько помер. А мене тоді запроторили у притулок. А ти втік, і я того ж таки дня знайшла тебе коло будинку місіс Сноу, замріяно закінчила за нього Полліанна. І від того часу ми з тобою знайомі. Так, від того часу ми знайомі, повторив за нею Джиммі геть іншим тоном, знову пригадавши образу. Отож, я не Джеммі. Останнє слово він вимовив презирливо. Тоді зверхньо кивнув, повернувся і пішов геть, залишивши збентежену Полліанну. Залишається тільки радіти з того, що він не завжди так поводиться, зітхнула вона, проводжаючи сумним поглядом зграбну постать хлопчика.